15 років тому я зустрівся з Христом.
Jahren habe Ich bin Christus begegnet. Oh, Halleluja, Halleluja.
Ісус тоді сказав мовчить мені, і я мовчав 15 років. Він сказав покласти ключика собі до рота, і я отак зробив, отак.
Jesus sagte, ich solle schweigen. Und mir das Fleischblachen in den Mund zu Und das tat ich auch.
І викинув. Халілуя, цей ключик. А потім я знайшов цей ключик. Я вирішив розкрити таємницю для вас усіх, для цих ключик виявився, о, халілуя.
Und es stellte sich heraus, dass die Schlüssel ist.
І виявилося, що це ключ від Феррарі Рома Дольче Віта. І тепер це не таємниця, це тачка, яку я собі придбав. О, халілуя, слава Ісусу Христу.
Ehre sei Jesus Ehre sei Jesus Christus.
О, халілуя! Зріться мою нову тачку.
Sehen Sie sich ein neues Auto.
У вас теж така буде.